Обсяги прокачки газу трубопроводом «Північний потік-1» минулого року залишилися на рівні 2018-го – близько 58 мільярдів кубометрів, звітував наприкінці січня оператор газогону. Водночас з Європи постійно надходять невтішні новини для «Газпрому», основного акціонера «Північного потоку». На тлі аномально теплого січня, який зазвичай є одним з пікових місяців опалювального сезону, у Європі в цілому впав попит на газ. Ситуацію погіршило ще й те, що торік, побоюючись припинення транзиту через Україну, європейські країни закачали рекордні обсяги газу у свої сховища. Як наслідок, «Газпром» був вимушений скоротити запланований транзит блакитного палива в Європу через Україну більш ніж удвічі.
В Европе сейчас переизбыток газа, и он вызван, в частности, резким увеличением закупа сжиженного газа.
У Європі зараз надмір газу, викликаний він, зокрема, різким збільшенням закупівлі скрапленого природного газу СПГ.
Импорт СПГ увеличился в прошлом году в Европе почти на 90%.
Імпорт СПГ у Європі минулого року збільшився на майже 90%, і це не лише і не стільки американський скраплений газ, як передусім Катар та Росія.
Причем это не только американский сжиженный газ, даже не столько, это прежде всего Катар и Россия.
Тобто, виходить, російська компанія «Газпром» втрачає, але натомість російська компанія «Новатек» навпаки збільшує свій збут у Європі.
То есть получается, российская компания «Газпром» теряет, но российская компания «Новатэк», наоборот, увеличивает свои продажи в Европе.
Та зрештою всі постачальники втрачають.
Впрочем, все поставщики теряют, потому что из-за этого переизбытка, естественно, в Европе упали цены на газ.
Через такий надмір у Європі впали ціни на газ.
Крім того, країни Східної Європи намагаються зменшити свою залежність від російського газу. Болгарія, яка стала одним зі споживачів газу, що надходить через турецький потік, днями оголосила, що до кінця року постарається замінити половину поставок з Росії газом зі США та Азербайджану. Польща готова не лише відмовитися від російського газу з 2022 року, а й припинити транзит газогоном Ямал-Європа. Термін дії транзитного договору добігає кінця 18 травня, і його подовження під питанням. У Німеччині, яка отримує газ з Росії напряму, ситуацію з залежністю розцінюють дещо інакше.
In the current situation of the gas market, you have an oversupply of gas.
У нинішній ситуації пропозиція на газовому ринку надмірна, а про залежність можна говорити лише, якщо немає інших варіантів поставок.
And so you can only speak about dependency if there is no choice and other option.
Нині як Німеччина, так і Європа в цілому мають вибір.
And at the moment, and in this situation of the gas market,
Ще однією проблемою «Газпрому» і надалі залишається газопровід «Північний потік-2». Через американські санкції його будівництво затримається щонайменше на рік, а добудовувати його доведеться винятково силами російської сторони. Крім цього, вимоги Європейської енергетичної директиви можуть позбавити «Газпром» можливості розпоряджатися «Північним потоком-2» повною мірою. У січні оператор газопроводу подав заявку в німецьке федеральне агентство з мереж із проханням вивести його з-під дії газової директиви. Проте єврокомісарка з питань енергетики Кадрі Сімсон вважає, що винятків для «Північного потоку-2» робити не можна.
Ми говоримо не тільки про "Північний потік-2", а й про всі інші газопроводи, незалежно від того, де вони починаються.
Me ei räägi ainult Nord Streamist, vaid ka kõigist teistest gaasitorudest, olgu nad mis iganes algpunktist, aga kui nad sisenevad Euroopa Liitu, peavad nad vastama kindlatele reeglitele.
Якщо вони заходять у Євросоюз, вони повинні відповідати певним вимогам.
Ja nende reeglite kehtestamist kontrollime me koostöös kohalike agentuuridega.
Ми перевіряємо дотримання цих правил у співпраці з місцевими регуляторами, у випадку Німеччини – з Федеральним мережевим агентством.
Saksamaa puhul siis Bundesnetzagentuuriga. See gaasivõrk peab olema siis avatud ka kolmandatele tarnijatele, tal peab olema selge tariifi määramise poliitika ja ta peab olema lahutatud siis tootjast.
Газова мережа повинна бути відкритою і для третіх постачальників. Тарифна політика повинна бути зрозумілою, і газопровід повинен бути відокремлений від виробника. Запуск Nord Stream 2 неможливий без дотримання цих правил.
Рішення щодо запиту «Північного потоку-2» в Німеччині мають ухвалити до 24 травня цього року.